Друга. Яка це вже частина, Влад? Велика частина, коротше, знімаємо з Херобріном. Ну, ми так думаємо.
Допустим.
А що в мене з minecraft? Що ж? Влад, різко на двір біжи.
Е?
На двір різко біжи. Я коли ліг спати, йди в хату, йди в хату, йди у іглу. Дивись. Я ліг спати, і у мене за текстурами я видів там багато чешуйниць.
Де?
Ну я ліг, чекай, зараз покажу. І отут я за текстурами видів багато чешуйниць отут.
Не пон.
Що?
Що де там за звуки такі?
Не знаю, нормально у мене звуки, що в мене за звуки. Я закриваю нашу баню.
Угу.
Не бачу. Де вікно? Через вікно видко?
Йо. А це що таке?
Ну, типа так і гора, знаєш. Тут багато таких. Ну, це просто сніг тут ці. Коротше, Влад, йдемо у ліс.
За коровами.
А що треба пшениці, щоб корова пішла, да?
Угу.
Ну, та бери пшеницю, в тебе, по ідеї, є виросла.
Ну, чекай, хочу подивитися, тут все добре.
А?
Я хочу подивитися, тут все добре. Тихо, Влад, тихо. У мене шипіло лише тако і все. І так тихо пропадало. Коротше, у мене щось було. Щось шипіло. Так якби. Не знаю. Коротше, пішли корови шукати. Не знаю, це на відео може і не було чути, але надіюсь, що чути. Пішли. Тебе є пшениця?
Ти ще тут два блоки можеш покласти.
Де?
А?
Де?
Газди. О.
Це у нас ігло заспавнилося під землею. Ну, як під землею? У землі. Ти йдеш, Влад, зі мною?
Іду, іду.
Може, знайдемо якийсь інший біом, може, деревню знайдемо.
Якщо деревню знайдемо, то прямо вообще буде топово.
Ну ми почали виживати, я кажу, а кілько, я кажу Владу, а кілько процентів знайти іглу? Він каже, що не знає, і просто за горба ми видимо іглу.
Ні, кілька процентів іглу знайти це вже цей. Зависить від того, як світ за
О, хрюня.
як світ зробить.
Влад. Лишеньки, видиш, та хрюня Ганді, видиш? Свиня.
Ну.
Вона, я дивився на цю свиню, і вона була заспавнилася. Передо мною. Ну не передо мною, але вона була там заспавнилася. Звідки вона пішла.
Ні, чуєш, я її видів, вона цей не заспавнилася, а просто у тебе на телефоні появилася. Ти її певно замітив, походу.
Ні, я просто вона передо мною просто появилася. Кістки! Кістки! О, у мене є дві кісті, Влад. Раз. Є!
Я там та видів, я собі теж приручу потім.
М?
Я потім собі теж приручу. Сар.
Влад, дай їди.
А чо дай їди, будь ласка.
Ти видиш це?
Да. Це дай їди, будь ласка.
Іди, я зараз половину дам, чекай.
Ай, не бий! Не бий, я западу.
Мене лагає. Зараз половину дам.
Та то блін.
Осторожно, цей рихлий сніг.
Чекай, я екрану. Куди йти? Ні! Влад, я застряг.
Сломай його. Та ламай його, що ти? Щоб так здох.
А де ти є?
Догоняй.
А вони нас відрізнити рихлий сніг і не рихлий?
Да, у них текстура трохи інакша.
А,
Езди. Це рихлий сніг. Езди.
А, йо, я вижу. Нані, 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 нані. А, я Газди рихлий.
Так, Езди теж.
Поможіть. На-на-на. Влад, ти де? О. Біжи, біжи, біжи.
А вдруг ми ще одну іглу знайдемо.
Надіється, але коротше, йди за мною, я походу знав, куди йти.
Куди?
Ну, я вижу поле чи що, чи ні. Я дуже низько провалився.
Я теж провалився.
Паркур, паркур, паркур. Песик, песик. Ме, зайчику мій. Це я його назву Бобік.
Бобік. А чого не Валера?
Я не хочу. Бобік. Стоп, Влад, іди сюди.
Де хто?
Це було тут? Ой, Бобі, на тобі мій.
Що?
А що за мною? О, оце тут було?
Приходило.
Що? О, добре. Байка, пішли вже, пішли вже, граємо то граємо. Влад, корова передо мною заспавнилася. Убивати?
Та ми далеко вроді.
Ой.
Ай.
Зараз пес уб'є. Чемний Бобік. Чемний.
Він тепер мене хоче вбити.
Йо?
Ага.
Та бо,
Ти мене вдарив. Ягоди.
Та бо я тебе вдарив.
Ягоди.
Коло хати, Влад.
Бобік. Відстань, Бобік. Я зараз здохну, мене зараз твій Бобік уб'є.
Чекай, я не можу. Чекай. Все.
Бобік.
Все. Сіун. Дай йому дам м'яско. Влад, чекай! Бобік, не, ну не йди, ну.
Бобік, ти в сраку.
А у тебе багато хп, а ну стань на мені. Влад, треба тхачі йти.
А ми, кстати, круг вроді зробили. Вроді.
Я не думаю. Папа, але, блін, Влад, уночі у лісі це ми не виживемо, я тобі кажу. Що, Влад, закінчуємо відео, бо в мене вже де. А що, Влад, чекай. Що, друзі, з вами був Даргас і всім пока-пока. Пока-пока, друзі. А ну, Влад.